Весняна толока у Тростянці – багаторічна традиція. Асистентка вчителя пані Світлана із задоволенням приєдналась до масштабного прибирання міста. Каже, чистота навкруги – запорука гарного настрою.
Особисто я з задоволенням доєдналася до нашої спільної толоки, тому що, по-перше, такий, така праця вона об'єднує, і це все на благо міста, на благоустрій для нашого міста, на те, щоб у нас було красивіше. Все-таки комунальним службам не, не просто самим справитися з таким великим об'ємом роботи, а з другого боку, це таке задоволення. Ви що, весна, краса, все, всі разом ми працюємо, надіємось на перемогу.
За доброю традицією, освітяни Тростянця долучились до загальноміської толоки. Наразі в громаді проводиться місяць благоустрою. Працівники різних навчальних та дошкільних закладів, а також Палацу дітей та юнацтва впорядковували міські території.
Звичайно, ми, як завжди, долучаємося до толок, які відбуваються у нашому місті для наведення належного санітарного ладу, тому що всі ми, мешканці нашої громади, всі дуже любимо наше місто і хочемо, щоб у ньому було чисто, красиво і гарно.
Учасники толоки побілили дерева та бордюрні камені у міському парку та по вулиці Миру. Наводили лад у Нескучному, а також висадили дуби, туї та кущі ялівцю.
Вважаю, що це дуже корисна і цікава справа, ну, тому що ми на свіжому повітрі, ми прибираємо наше місто, робимо його красивішим, робимо його чистішим. І я вважаю, що таке потрібно проводити час від часу.
Ми хочемо навести лад у нашому місті, ми сильно його любимо, воно у нас дуже завжди чисте, охайне. І сьогодні ми доєдналися разом з колегами до весняної толоки для того, щоб прибрати наше місто.
Чудова ініціатива взагалі робити щось великою громадою, великою навалою. Як кажуть, гуртом і батька легше бити.
Прийшов на толоку. Ми копаємо ями та висаджуємо дерева, щоб наше місто було квітучим та кращим.
Наш заклад сьогодні долучився до загальної такої міської толоки, весняної толоки. Ми хочемо, щоб наше місто було охайним, чистеньким. І сьогодні всі з радістю вийшли і саме допомагають зробити місто чистим.
Це ініціатива дуже гарна, тому що перед великодніми святами і взагалі, коли настає тепло, треба всю свою оселю, так само, як ми живемо в нашому рідному місті, це наша оселя, то треба її прибрати і приурочити до свят.
Наш заклад знаходиться в мальовничій місцевості, Нескучне поряд з нами. Наша територія теж складає більше двох гектарів. Тому ми спочатку долучилися до загальноміської толоки на території нашого закладу, а сьогодні приєдналися ось тут в Нескучному, куди ходять наші діти, наші батьки, для того, щоб тут було охайно, чисто і, звичайно ж, безпечно. Тому працюємо всім колективом В зручний час, коли маємо можливість, і намагаємося зробити все для того, щоб наше місто було гарне, наскільки ми це можемо зробити.
Не скучне воно наше. Я жителька Тростянця, тому, звичайно, хочеться зробити його чистішим, кращим. Ми тут відпочиваємо, відпочиваємо з сім'єю, тому кожному буде приємно прийти і побачити, наскільки тут чистенько.
Я вважаю, що це гарна ініціатива. У нас повинно бути чисте наше довкілля, бо це наше здоров'я. І хто, як не ми, наведе в нас порядок, щоб нашим дітям було тут приємно.
Сотні освітян із задоволенням працювали майже цілий день, аби зробити Тростянець ще більш затишним та привітним. Гарна сонячна погода сприяла активній праці у весняному марафоні благоустрою. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.